Привіт! У мене зразу запитання. Ви у себе в пріоритеті? Декілька відео назад вийшов наш проект «Я в пріоритеті». Це абсолютно безкоштовний проект, тому що я вже не раз казала, що для мене, мабуть, в цьому житті виявилось місією допомагати жінкам і надихати їх ставати кращою версією себе. І от цей проект потягнув за собою, як, знаєте, з такої маленької сніжки пішов такий великий сніжний комок, тому що ми зробили телеграм-канал, і там утворилося таке цікаве ком'юніті жінок, яке почало давати поради одна одній. І ці поради були настільки цікаві, що сьогоднішнє відео буде складатися саме з порад жінок з різних країн. Вони всі українки, але яких життя порозкидало, і от ці жінки розказували про власний досвід, як покращити своє життя, як схуднути, як трошечки підлатати свою менталку, як почати відноситись до себе з більш позитивним відчуттям і почати любити себе. Коротше, сьогодні всі поради не мої, це поради жінок. І ще, в чому суть проекту «Я в пріоритеті»? Ідея була в тому, що до Нового року залишається скількись місяців, і якщо от просто зараз, з сьогоднішнього дня, встати і почати робити щось для себе, то можна встигнути реалізувати майже все, що ми планували ще десь на початку Нового року. Правда ж, ви напланували і правда ж, майже нічого не зробили. Так от, якщо зараз зробити, все встигнете. В цьому телеграм-каналі взяла ось цей принцип, і я розумію, що він залишиться зі мною вже до кінця мого життя. Принцип відкладеної виделки. Дівчина розказала про те, що вона за рахунок цього принципу схудла на декілька кілограмів. А що потрібно робити? Ми завжди десь біжимо, їмо похапцем на бігу. Особисто вона на обід вкладалася в 5 хвилин. І от коли прочитала про те, що є наукове дослідження, яке каже, що потрібно виділяти час для їжі. Як це відбувається? Тобто ми щось поклали до рота і відклали виделку. І от поки повільно не пережували, виделку не беремо. Далі пережували, проковтнули, знову взяли виделку і знову поклали якусь кількість їжі до рота. Як ви себе впізнали? <laughs> Правда ж ви теж отак от наминаєте, щось кладете на автоматі, навіть не помічаєте, що, скільки, і за рахунок цього з'їдається набагато більше їжі. А от з принципом відкладеної виделки я пробувала на собі, до речі. Є таке, що я клала свою звичну порцію і не доїдала, бо я вже не могла. Мені було достатньо. Ви ж, мабуть, знаєте про те, що насичуємося і наш організм не відчуває голоду через 20 хвилин після того, як ми поїли. І дуже часто ми переїдаємо саме тому, що нам здається, що нам недостатньо, а потім ти ходиш і такий уже живіт наче У тебе повний-повний. Так от, цей принцип відкладеної виделки ідеально допомагає контролювати нашу кількість їжі, і насправді він просто допомагає залишатися в цьому моменті і зупинитися. І, як на мене, це зараз так важливо. Я, до речі, от саме в цей період свого життя практикую зупинятися, мовчати, не поспішати. І якщо ви робите те саме або знаєте якісь такі поради в цьому ключі, будь ласка, я буду вдячна, якщо ви поділитеся. Що ж, давайте я поділюсь іншими порадами, які давали дівчата. Світлана. Зараз проводжу експеримент. Зранку не їм і не п'ю каву до 11-ї. Помічаю, що стало більше енергії. За тиждень мінус 3 кілограми. Харчування незмінно і трошки грішу солодощами. Мені ця ідея, до речі, дуже сподобалася. Я недавно читала про каву, про її корисність і ні. І от що я вичитала, що якщо ми починаємо день з кави, то це також дійсно не є корисним для нашого організму, і рівень енергії у нас не піднімається, а навпаки спадає. Першу чашку кави потрібно випити, якщо вам дійсно це потрібно, тільки через 90 хвилин після того, як ми прокидаємося, і не раніше. І чашка кави не має бути першою. Спочатку тепла водичка, далі трошечки їжі і потім уже тільки кава. Далі поради. Мені відмовитись від кави було простіше, коли я пила фінікову каву. Це зовсім не кава, але ритуал зберігається. До речі, там якийсь був рецепт цієї фінікової кави. Рецепт фінікової кави в цьому телеграм-каналі, я залишу на нього посилання, де от дійсно чудове ком'юніті жінок, і ви зможете там її подивитися. Замість 4 кав 2-3, замість лате, американо чи еспресо, замість ложки цукру 3/4, через тиждень половина. Солодке тільки до обіду. Це порадила Ольга, і дійсно порада чудова, тому що якщо ти не можеш от просто в один момент відмовитися від цукру, від кави, але ти можеш поступово зменшувати порції. До речі, ви знаєте, коли от відмовляєшся від цукру або зменшуєш, то з часом дійсно тобі і не хочеться стільки солодощів і стільки солодкого. І для мене, наприклад, та кава навіть уже з трошечки цукром якась на смак гидка. А раніше я не розуміла, як можна пити каву без цукру. Поради про солодощі. Я перестала купувати солодощі додому взагалі. Якщо хочеться, їм білкові страви, цього вистачає. Вистачає просто красиво викласти їжу в тарілку, і мені вже достатньо. Може, комусь теж буде достатньо. До речі, так, білкова їжа, вона дуже Ситна, поживна і енергії від цієї їжі вистачає набагато довше, ніж якщо ми їмо їжу вуглеводну. Порада від Ольги. Вона купує цукрозамінник, каже, що там немає різких стрибків інсуліну і на солодке вже не тягне. Головне не зловживати, ну це звісно. Пише, що така жага до солодкого може бути пов'язана з паразитами або грибковою інфекцією. Краще перевіритись у лікаря, бо це може бути наслідком іншої проблеми. Порада від Інни. Вітамін Д, йод і залізо важливі для підтримки енергії. Недавній аналіз показав, що мені критично не вистачає, тому додала прийом добавок. До речі, я хочу запросити на зустріч до себе лікаря, гінеколога, ендокринолога, тому що я вже неодноразово казала, що сама собі вітаміни я не назначаю. А зазвичай здаю аналіз крові, і от мій лікар дивиться, які вітаміни мені потрібні. Дівчата, скажіть, чи цікава вам взагалі ця тема, тема вітамінів, тема жіночого здоров'я, можливо, менопауза, гормони, бо я знаю, що дуже багато хто з вас питає у мене про гормонозамінну терапію, якою я користуюся вже декілька років, і багато хто боїться цієї терапії, бо боїться якихось онкозахворювань. Тож напишіть в коментарях, чи актуально вам це. І взагалі, якщо у вас є запитання до лікаря, гінеколога, ендокринолога, можна писати їх просто тут в коментарях, а всі ці коментарі я потім лікарю передам. І ще поради від Інни. Відмовилась від солодкого після 14. Відмовилась від глютену. Бачу результат, бо маю чутливість до нього. До речі, дійсно можна здати аналізи на непереносимість чи переносимість глютену. Я вже розказувала про себе, я здавала такі аналізи, і виявилося, що у мене а. Непереносимість глютену, б. Погана реакція на каву і на солодощі. <laughs> Тобто мені сам організм велів відмовлятися от саме від цих продуктів. І дійсно, коли я з'їдаю щось солоденьке, у мене зразу надувається живіт, я не дуже добре себе почуваю. Так само і на молоко у мене, <laughs> і от на хлібобулочні вироби, на хліб теж саме. Шлунок мій не дуже це любить. Раз на рік проходжу профілактику у мамолога, гінеколога, гастроентеролога і ендокринолога. Нагадую всім жінкам про це. До речі, я теж проходжу раз на рік обов'язково. Ну, я вже казала, що я на гормональних препаратах, тому до мамолога це просто святе ходити. Ну, гінеколог і ендокринолог теж таким чином можна дізнатися і в якому стані ваша кров, і чого не вистачає вашому організму, і так само з жіночим здоров'ям. Дівчатка, не нехтуйте, хто з вас так само проходить всі ці обслідування кожного року. Напишіть, і хто ні, і хто обіцяє, що <laughs> почне це робити.
Зараз будуть цікаві поради про ментальні практики і ритуали. Ритуал дзеркало порадила Юля. Повернення до себе. Щовечора станьте перед дзеркалом, покладіть руку на живіт або на груди і скажіть: «Я тут, я з собою». Потім промовляйте слова любові до себе. Все, що вам приходить в голову. Я люблю себе, я хороша, я підтримую себе, я турбуюсь про себе. Головне говорити тільки-тільки хороше і намагатися не просто це промовляти. Головне в цьому вірити, вірити в те, що ви кажете. Ваше тіло, ваша підсвідомість має бути впевнена в тому, що ви дійсно любите себе. Техніка дзеркала, яка відома вже давно, протягом 120 днів, без перерви, вранці і ввечері потрібно стояти перед дзеркалом, бажано голим, і через стан любові промовляти «люблю себе, приймаю себе, потребую себе, ціную себе». І, до речі, про оці всі маленькі ритуали, або те, що ви обіцяли собі, або хотіли би робити, ходити 10 кроків, скакати на скакалці, їсти менше їжі, взяти якусь аскезу, можливо, піти в інтервальне харчування. От дивимося, скільки днів залишилось до Нового року, і ми просто собі беремо такий листочок, промальовуємо клітинки, і в кожен день, якщо ми хоч щось зробили для себе, ставимо сердечко. І таким чином нас також це стимулює робити хоч щось для себе. В кінці дня поставити сердечко, якщо ми дійсно потурбувалися про себе і зробили якийсь ритуал для себе чи якусь вправу і так далі. Такий листочок ви можете отримати, тому що наші менеджери вже зробили для вас отакі клітиночки. І якщо ви в інстаграмі зайдете до мене в Дірект і напишете слово «серденько», то менеджери вам пришлють цей документ, ви його можете будь-де роздрукувати і от ставити там уже серденька собі. Тобто ми по факту зробили всю роботу за вас, вам залишилося тільки щось робити і турбуватись про себе. Порада про дихання. Вдих 5 секунд, видих 5 секунд і пауза 5 секунд. Регулює рівень стресу, ідеально робити між задачами, які ми виконуємо. Про схоже дихання, коли треба нам заснути, я також розказувала. Це коли ти вдихаєш, рахуєш до 4, потім затримка дихання, рахуєш до 6 і видихаєш, рахуєш до 8. І таким чином, до речі, можна набагато швидше заснути. Кладете одну ручку на живіт, другу ручку на груди і от так от повільно вдихаєте, видихаєте і затримуєте дихання. Один день не оцінюй зовнішність. Спостерігай за тілом через відчуття, не через відображення. Це розслаблює психіку. До речі, знаєте, я також хочу цю пораду прийняти, тому що це ж весь час підходиш до того зеркала і весь час же щось шукаєш, якісь недоліки.
Ви шукаєте недоліки? От скажіть мені, по-чесному тут напишіть. Чи все-таки ви підходите до дзеркала і кажете: я красуня, я фантастична жінка, яка я чудова. То що ви про себе пишете? Цікаво, які у вас думки сидять в ваших голівках. Не хапай телефон, прокинься свідомо, відчуй тіло, подякуй за новий день. Це як коротка медитація, до речі. Якщо ми прокидаємося і от зразу беремо телефон і в нього починаємо дивитися і скролити стрічку, то, знайте, це вже науково доведено, це ми втрачаємо зразу 50% дофаміну, який у нас закладено на весь наш день. І от уявіть, ви уже 50% своєї радості втратили, і потім виходить, що ми виснажені, ми сумні, нас нічого не радує. Тож прислухайтесь до цієї поради. Особисто у мене зараз телефон виключений по 12 годин. І якщо вам тема оця про дофамінову залежність, про те, як відмовитись від телефонів максимально, про те, як не залипати взагалі у цих от рілсах і коротких відео, тіктоках, цікаво, напишіть мені, і я зніму окреме відео про це. До речі, дуже цікава тема, і знаєте, я от коли почала цим користуватися, я стала почуватися набагато краще. Нема цієї нервовості, кудись вона зникла. Ну, я нервую, звісно, про роботу, але чим більше у тебе подразників, тим гірше ти почуваєшся. Тому, якщо деякі подразники виключити зі свого життя, те життя стає набагато приємнішим. Напиши кілька рядків про те, чим ти пишаєшся в собі, і перечитай через місяць. Нагадує, як ти ростеш. Це порадила, не знаю, хто порадив, тут нема. Валентина розказала про те, що морський колаген у рідкій формі засвоюється краще, а вітамін С допомагає утворенню власного колагену. Без нього процес не працює. Валентина сказала, що від колагену вона почувається набагато краще. Тема колагену така трохи специфічна, бо в мене постійно питають, чи п'ю я колаген. Був час, коли я його активно пила і різний пробувала, і так, я теж прийшла до висновку, що морський колаген кращий, але щось я все-таки його не зрозуміла до кінця, хоча є вже наукові дослідження і кажуть, що дійсно від колагену стає і шкіра краще, і почуваєшся краще. Ну, не знаю. Може знов провести такий експеримент, до речі, це думка. Я спробую і потім розкажу вам. Заміни думку «треба помити голову» на «хочу відчувати свіжість». Це міняє енергію дії. Яка фантастична порада. І не тільки ж про голову. От вдумайтесь. Так? Крем як медитація. Нанось повільно і з вдихами. Дозволь тілу запам'ятати дотики турботи. Звучить як пісня. Дійсно, треба спробувати. Хто спробує, дівчата? Наносити крем для тіла і відчувати оцей дотик турботи. А ми ж зазвичай Намастила себе впродовж півхвилини і все, і побігла. Заміни вечірній скролінг на масаж шиї. 3 хвилини перед сном – ідеальне завершення дня. Знімає напругу і покращує сон. Один раз на день без дзеркала і макіяжу відновлює самооцінку, дає шкірі відпочити від візуального тиску. І якщо ви все ще зі мною, то пам'ятаємо, що за коментар під цим відео ми, як завжди, розіграємо крем для тіла, щоб та, яка його виграє, доторкалась до себе з отією любов'ю і турботою. А взагалі, дівчата, я нагадаю, що я Наталя, власниця бренду косметики. Ми знаходимося в місті Києві, і ми дійсно робимо фантастичну, дуже якісну косметику для обличчя, тіла і волосся. І у нас є декілька класних кремів для тіла. Вони на ламелярній основі. Це така основа, яка чудово поєднується з нашою шкірою і всотується нашою шкірою, тому можете скористатися. Давайте я для вас залишу купон на засоби для тіла. Ось купон, і його ще можна буде знайти в описі до відео. Купон ви можете використати у нас на сайті Natali Organic. Тепер ми вже, правда, не Natali Organic, але <laughs> ще називаємося як раніше. Тому пишемо коментар, і через одне відео той коментар, який ми оберемо випадковим чином, з'явиться у відео, тож підписуйтесь, щоб не прогавити, і, можливо, саме ви виграєте цей крем. І ще маленька порція класних порад. Багато хто з нас думає, що потрібно все робити ідеально, але результат у тих, хто робить хоч щось, але кожен день. Я взяла собі кілька звичок до кінця року, щоб дійсно дійти до результату. Це те, про що я безкінечно кажу. Не треба робити ідеально, треба робити хоч якось, і як це не дивно, з часом ми якраз от і досягаємо отого ідеалу, до якого йдемо. Бо, ой, відточувати ту майстерність можна довго, але ж насправді, якщо ти от просто зараз встанеш і присядеш 10 разів, це буде набагато ефективніше, ніж ти будеш обіцяти собі почати щось з понеділка. Інколи опускаються руки, але потім ловиш думку: я знаходжусь у головній планеті, у своєму тілі, і мені є за що дякувати. Наталя і її фраза «роби хоч щось» дуже мотивує. Дякую. Я й сама себе іноді мотивую <laughs> цією фразою, не тільки вас. Хваліть себе за кожну дію. Дякуйте за можливість бачити, чути, дихати. Посміхайтесь перехожим. Можливо, цим ви зробите їхнє життя кращим. До речі, А ви посміхаєтесь перехожим. Це легко робити в Європі, правда? І як важко робити це в Україні. Можливо, хтось візьме отакий челендж посміхатися незнайомим людям. Цікаво, яка буде реакція. І яка буде реакція ваша? Знаєте, це ж іноді як ламати себе, але можуть бути доволі неочікувані цікаві результати від цього. У мене, до речі, був такий цікавий досвід. Я їздила в один з найдорожчих готелів України, і от там я за звичкою, так як в Європі, бо якщо ти знаходишся десь в європейських готелях, з тобою всі вітаються, і ті, хто там працює, і ті, хто там живе. І от в цьому готелі я намагалася з людьми вітатися, і зі мною не вітався ніхто. Незважаючи, що це були доволі заможні люди, і мені здавалося, що вони мають бути культурними чи що. Ну, от такий був досвід, я була трохи здивована. Великі зміни складаються з маленьких щоденних кроків, як дихання. Голос подруги в голові. Коли ловиш самокритику, уяви, що замість тебе це говорить найкраща подруга. Вона б точно була б ніжнішою. Будьте до себе ніжними, добрими, люблячими. Бо насправді, ну хто, як не ти сама, потурбуєшся про себе? І хто, як не ти сама, знаєш, чого тобі треба насправді. Дякую, що подивились це відео, і до наступних зустрічей.